Михайликові лише рік і десять місяців, а він уже з допомогою мами вміє рахувати до десяти англійською.
Мишунь, давай посчитаем. Как мы считаем с тобой? One, two, three, four, five.
Батьки віддали сина до школи у півтора року. Пояснюють, вони хочуть, щоб дитина розвивалася змалечку.
Я очень хочу, чтобы мой ребенок э, рано развивался. Пока он маленький, он очень много впитывает, понимает, запоминает, и поэтому очень хорошо развивается.
У дитячій академії на навчання беруть починаючи з двох років. У програмі для діток два десятки предметів. Втім, найважливіше завдання, яке ставлять перед собою педагоги – навчити дітей вчитися.
Цель нашей школы – это не только детей научить читать, писать, считать. Мы работаем по программе «Жизнь в ладонях», вот, которая подразумевает под собой развитие ребенка не только всесторонне, но э, такое развитие ребенка, чтобы он умел учиться и хотел учиться.
Психологи вітають такий ранній розвиток дітей і дають лише єдине застереження – у дошкільному віці навчання малюка має бути грою, а не примусом.
Самое главное, чтобы э, та нагрузка, которую родители выбрали для своего ребенка, была именно в том объеме, который их ребенок по индивидуальным своим способностям, э, умениям, силам мог выдержать, чтобы это не было насилием.
Прагнення батьків якомога краще розвинути свою дитину є загальносвітовою тенденцією, і шкіл раннього розвитку малюків скрізь із року в рік постійно більшає. Зокрема, ще шість років тому в Україні таких закладів було близько трьохсот. Нині ж ця цифра збільшилась майже втричі. Аліна Пульвас, Дмитро Гончаров, «Соціальний пульс».